Скоригуємо американську вимову за тридцять секунд на прикладі слова metric. Скоріш за все, ти прочитаєш це слово як метрик або метрик. Проте англійською це metric. Перший звук м. Він схожий на український звук, тільки м'якіше. Далі ме, ме, ме. Е також схожий на український е. Далі складніше ми маємо т, яка перетворилася на ч. Metric, metric, metric. Потім маємо р, metric. Р досить простий і легкий звук. Щоб його зробити, ми використовуємо губи і робимо у, легеньку у. Метр, р, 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 р. А краї язика підіймаються до верхніх зубів. Metric, р, р. Далі у нас і. Metric, рик, рик. Зверни увагу, що це не і, не метрік. Цей звук і більш подібний до е, ніж до і. Також він розслаблений. Metric, metric. К також м'якіше, ніж в українській. Що маємо? Metric, metric, metric. Практикуй, і в тебе все вийде.